Це новенький DualSense, а це стара PlayStation Vita. І давайте їх законектимо. Таким чином, до речі, можна підключити і DualShock. А тепер переходимо до PlayStation Vita, заходимо в автоплагін. В автоплагіни вибираємо плагіни для PlayStation Vita, установіть плагіни і шукаємо ось даний плагін. Даний плагін, встановлюємо його. Далі виходимо, консоль перезавантажується. Рухаємось в налаштування самої PlayStation Vita. Пристрої, пристрої Bluetooth. І тут включаємо функцію Bluetooth. Далі беремо наш контролер DualSense, зажимаємо кнопку Share і кнопку P S. Контролер замігав. Тут вибираємо DualSense Wireless Controller. Присоединить. Все. Контролер у нас підключений. Ось так от і використовується він.